Перші два періоди на баскетбольному майданчику точилася запекла боротьба на рівних. В другій половині матчу коломийська команда впевнено вирвалася вперед і вже до кінця гри утримувала перевагу в двадцять очок. Це вперше в історії коломийського баскетболу місцева команда виграла чемпіонат області.
Сезон, до, до речі, дуже вдалий. Такого сезону ще не було. Ми цього року зайняли друге місце в західному регіоні, а також посіли третє місце в чемпіонаті України першої ліги. І сьогодні здобули таке важливе перше місце в області. Не було ще в Коломиї ніколи першого місця. Це наш так якби дебют.
Гравці «Кооператора» сріблом незадоволені і переконували журналістів, що причина їхнього програшу – це непрофесійна робота суддів, і обіцяли вже наступного року стати першими.
Я считаю, что очень низкий уровень судейства на этом турнире.
Я вважаю, що дуже низький рівень суддівства на цьому турнірі, і люди не мають ні найменшого поняття про баскетбол.
Люди просто, ну, не имеют понятия ни малейшего о баскетболе.
Гравці команди «Тирлич» висловлюють щиру подяку президенту клубу Роману Бортейчуку, який приклав чимало зусиль, щоб у Коломиї розвивався баскетбол.
Надзвичайно вдало командою проведений сезон, досягли вагомих успіхів. Вперше Коломия стала чемпіоном Івано-Франківської області та зайняли третє місце в чемпіонаті України серед баскетболу серед команд першої ліги. Команда напориста, активна, показує видовищну, гарну гру, досягає результату і націлена на майбутні висоти.
Баскетбольний сезон дві тисячі одинадцятого - дві тисячі дванадцятого років завершився. Команди йдуть на канікули, щоб вже восени зустрітися на баскетбольному майданчику в боротьбі за нагороди.